Різдво принесло на землю нову епоху. Не просто новий відлік часу, а можливість нових стосунків із Богом. Світ докорінно змінився у питанні спасіння, стали непотрібними щоденні жертвоприношення, адже народився Христос. Народився, щоб вмерти за гріхи людей, сповна заплативши ціну викуплення за людську душу. Ззовні життя далі йшло своїм порядком. Піднімалися та падали імперії, на зміну одним ідеологіям приходили інші і так далі. Але ні перші 4 століття страшних гонінь християн, ні 70 років комунізму не змогли знищити благу вістку спасіння. Це не просто якийсь історичний феномен, а нагадування про Божий план спасіння для нас, грішників. Однак цей план може реалізуватися тільки при добрій волі людини. Нам вирішувати, чи просто черговий раз святкувати Різдво, не задумуючись над величністю цієї події, чи замислитись над своїм життям та спасінням безсмертної душі. Пам'ятаймо, що вічність потрібно обрати на землі.